У Івано-Франківську справжній виставковий бум. В фортечному бастіоні чергова експозиція з нагоди ювілею Кобзаря. Його музей, зворушливі хатинки і щедрі землі Канева, багаті на справжні помідорові гаї та навіть оливкові дерева. Тут понад десяток живописних етюдів із експресивно зафіксованими враженнями від краси Наддніпрянщини. Автор полотен Сергій Григорян давно прагнув потрапити на Шевченкову землю, яка є батьківщиною і його предків. Та лише минулого літа вдалося здійснити мрію і помандрувати туди, де спочив та завжди прагнув жити український геній.
Це тематика універсальна, це одвічний символ якогось прагнення боротьби за незалежність, якоїсь культурної, ненасильницької боротьби. Він об'єднує всіх нас, незважаючи звідки ми, де ми народилися, незважаючи, де ми живемо.
Поруч із Шевченковою землею ще дві персональних виставки Леона Кондрачука та Михайла Тимчука, а також збірні експозиції нових доробків від місцевих митців, у тому числі й присвячені останнім буремним подіям у історії країни. Кожен день року вже не у малярстві, а за допомогою комп'ютерної графіки відзначив власним проектом дизайнер Микола Шкварок. Фортечна галерея «Артнамур» експонує його під назвою «365 градусів радості».
Коло – це є цикл, і в колі є 360 градусів. А рік – це також цикл, але в нього просто на 5 градусів більше. От тому градусів. А радості, тому що щось створювати це прикольно і радісно. Просто радість, от, власне, в цьому створенні і в комунікації з людьми, які на це реагують якось.
Зважився на своєрідний виклик собі, каже дизайнер, задля покращення власного професійного рівня, аби кількість перейшла у якість. Важко було впродовж першого місяця. Неухильне відзначення кожного дня плакатною ілюстрацією стартувало 1 березня 2013-го із вшанування свята котів. З часу фіналу минуло лише 2 тижні. У останній день зими автор нагадав, що рівно рік тому папа римський Бенедикт XVI зрікся престолу. Микола обирав цікаві особисто для нього події із Вікіпедії. Спокуса відобразити й найновіші, зізнається він, була сильною, та згодом вирішив, такі роботи тематично випадатимуть з контексту проекту.